Нічого.
Але то все цімборові, бо зліва, справа.
А тут
Ай, слава Богу. Хо-хо! А то всі родичі є.
А Жигулі, блядь.
Йо, подойди, парадичка, а що ти?
Як ти на Жигулях?
Та що є, чоловіче, дай я фіну.
А як ти на Жигулях?
Я знав, як ти мусиш. Боже мій <laughs> Йо, є.
Міні-Вася.
А ну зараз скільки буде. <laughs> Дзвонити.
Коні.
У вас на конях хто
А де що, видів машину, видів.
На Жигулях я.
Муж через мочер синуль. Та то всітко не знає, ну де робили фіну забрали, що ми гроші. Блядь, треба було гроші з собою взяти. <laughs> І вагу. <laughs> Коли ми забрали, заробили.
Тут Люба скуповує.
Ну.
У мене вишка.
Нащо нам та вишка?
На границі, блядь, торгують пиздец.
2 євро.
Євро, блядь.
2 євро.
Я десь З Сашом прийшли в чемодані словацькі номера, ходимо до Колі, блядь, міняємо євро.
Літр, літр.
Ну, паника, я паника.
Не.
Каже, ти що, йобнута, та не тубов, каже, я не словак.
Та ні.
Йо, куди то на.
Та не є фіни боровки, ці боровки, а. Та як? Це є, це боровки. По їхньому. По-словацьки то є боровки.
По-чеськи броскви майже.
Боровичка. Не.
Тут связь точно має бути.
Ну, ми там були, ні?
А, кросовки, блядь.
Кросовки лише.
Сох.
О, помню, як то знак замерз, малим чисто у зимі. А тут сте стріляли?
Пістолет ми се поламав, я.
Не, на полонині вам ся поламав, а тут стріляли.
Чуєш, нікому не кажи. Знаю пістолет.
Ні, то той
Ну, тут, ай, точно.
Той був такий нормальний.
Даже в Одноклассниках. Знаєш, чи знаєш, скільки клас поставили, ну, типа, де ти протирав цю херню?
Що протирав?
Ну, той знак. Я поставив в Одноклассники. Дуже много поставили. Класно.
Владика місто, піздець, засрали,
Блядь, сука, треба імити такої.
А що зробиш? Ванника бесідку хочемо робити.
То бидло, розумієш, то Це саме конкретне бидло.
Конечно, бидло.
Розумієш, я сі не позволю.
А що, то в путю вже не ходите?
Та ти ходимо.
Ні, там, блядь, аж на тут, на Бікінді.
На Бікінді.
Малий Березний, через Савку Пасіку.
Так тоді їдемо. Та їдемо тепер, Адика, тут ми тут хочемо робити бесідку.
Але ні, вот там з Малого Березного.
Та ми тепер їдемо. Ми се вертаємо.
Там, де вертаєте ню.
Так туди їдемо.
На Чорноголову йдемо.
То в один бок, то другий бок, не ходимо.
Я си нігде не позволю, я даже в машині мусор дома виміту, то, розумієш, даже від конфети або від жвачки. А то хуйня йова, йой. Гріх казати. І я починав, що малого вчити. Розумієш, другі не хочуть.
Ну так сам видиш, ні, як от, де є чисто, як любо їхати, і там як їхати, блядь.
Всьо. Ну.
Вроді ліс, вроді целка, все, ні, а чудо.
Я кажу, прийшли, я малому кажу, кажу, ні, дітвак має знати, от дітвака треба навчити, не хрен вже вчити старих, але хоча б діти мали знати, вже де, що до чого. І все. Так?
До дерев'яного, коли не пойдеш, з любов душов, все як має. До Мішка, там Аня не йдеме, даже
То там пизда.
Нахуя там йти?
То Мішко, блядь, його хуй.
Слухати. Плаче.
Його обокрали, так, то піздець.
Так, то на збодки його обокрали.
А що, а сам си виноват.
А от ось чого, там і генератор стоїть дерев'яного, що нічого ніхто не забере. Усі вважають, знають, що то чоловік.